Зараз буде відбуватися різна риторика в Сполучених Штатах, в тому числі по Україні. До цього ми маємо бути готові. Потрібно зняти рожеві окуляри. Цей рік буде роком реалізму. Ми, можливо, почуємо не дуже нам приємні речі не тільки від республіканців і не тільки від радикального крила республіканців. Да? Ми можемо почути негативну риторику, в тому числі по результатам навіть від демократів. До речі, по плану, який вимагають республіканці зараз від Байдена, ну це чергова пастка. Це чергова пастка для Байдена і для демократів, і вони це чудово розуміють, оскільки ми не бачимо до кінця сформульованої стратегії на Білого дому по завершенню війни на Росії проти України. А республіканці спонукають на цю помилку.